Божий план щодо вашого спасіння не міг би бути встановлений без вашої волі та згоди. Він повинен бути прийнятий Сином Божим, тому що він повинен отримати те, що Бог хоче для нього, тому що Бог не хоче окремо від нього, і Божій волі не потрібен час, щоб здійснитися. Тому те, що з'єдналося з волею Божою, має бути у тобі тепер, будучи вічним. Урок 100. Моя участь є важливою для Божого плану спасіння. Подібно до того, як Син Божий довершує свого Отця, так план твого Отця довершується твоєю участю у ньому. Спасіння повинно перевернути безглузду віру в окремі думки та окремі тіла, ведення окремих життів і прямування різними шляхами. Єдина функція, спільна для різних розумів, об'єднує їх в одній меті, оскільки кожна однаково важлива для всіх інших. Божа воля для тебе – це досконале щастя. Чому ти вирішив піти проти його волі? Та частина, яку він виділив для тебе у здійсненні його плану, дана тобі, щоб ти міг відновити те, що він хоче. Ця частина так само важлива для його плану, як і для твого щастя. Твоя радість повинна бути повною, щоб його план зрозуміли ті, до кого він посилає тебе. Вони побачать свою роль у твоєму сяючому обличчі, а у твоєму щасливому сміху почують Божий заклик до них.
Ти справді важливий для Божого плану. Без твоєї радості його радість неповна. Без твоєї усмішки світ не врятувати. Коли ти сумний, світло, яке сам Бог призначив засобом спасіння світу, тьмяніє і позбавляється блиску. І ніхто не сміється, тому що кожен сміх може повторюватися завдяки твоєму. Ти справді важливий для Божого плану, так само, як твоє світло посилює кожне світло, що сяє на небесах, так і твоя радість на землі є закликом до всіх розумів відпустити свої страждання та зайняти своє місце поряд з тобою в Божому плані. Божі посланці радіють, і їхня радість лікує смуток і відчай. Вони є доказом того, що Бог бажає досконалого щастя для всіх тих, хто приймає дари свого Отця як власні. Сьогодні ми не дозволимо, щоб нас здолав смуток, бо якщо ми так зробимо, то не зможемо взяти ту роль, яка є важливою для Божого плану, а також для нашого бачення. Смуток – це ознака того, що ти хочеш взяти на себе іншу роль замість тієї, яку призначив тобі Бог, і тому ти не впізнаєш, що це твоє. Сьогодні ми спробуємо усвідомити, що радість є нашою функцією тут. Якщо ти сумний, то твоя частина не завершена, і весь світ разом з тобою позбавлений радості. Бог просить тебе бути щасливим, щоб світ міг побачити, як сильно він любить свого сина і як він не хоче, щоб жоден біль поклав край його радості, ані страх, щоб порушив його спокій. Сьогодні ти є посланцем Бога. Ти несеш його щастя всім, кого бачиш, його спокій кожному, хто дивиться на тебе і бачить його послання на твоєму щасливому обличчі.
Сьогодні ми будемо готуватися до цього під час наших п'ятихвилинних періодів практики, відчуваючи щастя, яке виникає всередині нас відповідно до волі нашого Отця та нашої власної. Починай вправи з думкою, яку містить сьогоднішня ідея. Тоді усвідом, що твоя частина – бути щасливим. Тільки це вимагається від тебе або будь-кого, хто хоче зайняти своє місце серед посланців Бога. Подумай, що це означає. Ти дуже помиляєшся, вважаючи, що потрібна жертва. Згідно з Божим планом, ти можеш тільки отримувати і ніколи не втрачати, не жертвувати собою і не помирати. Тепер давай шукати ту радість, яка демонструє нам і всьому світу Божу волю щодо нас. Твоє завдання – знайти це тут і зараз. Ось чому ти прийшов. Нехай це буде день, коли ти досягнеш успіху. Подивися глибоко в себе, не лякаючись усіх мізерних думок і дурних цілей, які ти долаєш, піднімаючись, щоб зустріти Христа у собі. Він буде там, і ти можеш зв'язатися з ним зараз. Що ти ще міг би побачити, як не того, хто чекає, щоб ти побачив його? Яка мізерна думка здатна стримати тебе? Яка дурна мета може перешкодити тобі досягти успіху, коли той, хто кличе тебе, є сам Бог? Він буде там. Ти маєш важливе значення для його плану. Сьогодні ти його посланець, і ти повинен знайти те, що він хоче, щоб ти дав.
Не забувай сьогоднішню ідею між твоїми щогодинними періодами практики. Це твоє Я кличе тебе сьогодні, і саме йому ти відповідаєш кожного разу, коли говориш собі, що ти маєш важливе значення для Божого плану спасіння світу. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!